Всім привіт! Мене звати Владислава, я психологиня, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як же жити тут і зараз, як не відкладати наше життя на потім і загалом насолоджуватися і бути щасливими прямо зараз. Це відео буде більш коротким, ніж зазвичай, бо мені дуже захотілося інколи знімати такого формату відео, коли в мене є наснага, задоволення про що що сказати, але немає стільки часу, або не хочеться дуже довго про щось розказувати, але, наприклад, тема дуже цікава і хочеться про неї поговорити, і інколи навіть п'ять-десять хвилин часу це краще, аніж взагалі не почути про це. Загалом наше життя – це те, що відбувається з нами, коли ми будуємо плани на понеділок. А всі ми чуємо, знаємо про цей понеділок, він прекрасний, тому що він може бути через місяць, через рік, через п'ять років, через десять років. І нам дуже класно від цього, що ми не знаємо, коли цей понеділок. І ми собі пишемо ручкою прекрасні плани на цей понеділок, тоді як саме в цей час відбувається наше життя, яке ми дуже хочемо проживати, але яке ми часто не помічаємо, поки ми чекаємо на ось цей прекрасний казковий понеділок. І дуже часто ми чекаємо ось цього ідеального моменту, щоб почати жити. Почну жити, коли закінчу ремонт. Почну, коли знайду ідеального чоловіка. Почну, коли щось таке станеться в моєму житті. Ну я ж не можу почати <laughs> прямо зараз, тому що зараз нічого не стається. Зараз, ну, в цілому, не дуже так цікаво, не дуже надихаюче щось починати. Але якщо ось станеться момент X, тоді я почну. Тоді буде класно і надихаюче почати. Загалом це відео для тих, хто відчуває, що живе в очікуванні. Понеділка, літа, кращої версії себе, найкращої версії себе. Ми поговоримо про психологічну природу ось цього такого синдрому відкладеного життя. Я дам прості, але дієві поради. Ну і, звісно, трішечки пожартуємо, тому що без цього ніяк. Що ж таке ось це відкладене життя? Це такий стан, коли людина живе думками про майбутнє і думає, що коли станеться Ікс, ось тоді я і заживу. Може бути щось дуже просте. От коли я схудну, тоді я й буду носити гарні сукні. А поки в мене там є декілька зайвих, зайвих кілограмів, то а, я не буду носити ці сукні, бо вони мені просто не пасують. А ось коли це станеться, тоді я буду носити цю сукню. Або коли я куплю квартиру, тоді я заживу, тоді я буду відчувати життя наповну, тому що мені не доведеться знімати квартиру, я не буду там витрачати на це кошти, я буду замість цього там ще щось робити. Ось коли я куплю квартиру, тоді я і заживу. І звідки ж воно все береться? З дитинства нам казали, спочатку зроби щось, тоді йди гуляти. Тільки якщо ти зробиш Ікс, тоді ти заслужиш піти погуляти або заслужиш, щоб я тобі купила якусь цукерочку. Ми загалом виросли з відчуттям, що щастя треба заслужити, що ми маємо його заслужити у когось. Але зараз ми вже не думаємо, що це наші батьки, тому що ми виросли. І тоді ми починаємо шукати.
Де ж ми можемо його заслужити? В якихось подіях, в якихось станах, з якимись людьми. І ми от відчуваємо, що ми в пошуку ось цього моменту X, щоб отримати наше щастя. Ну і звісно, що зараз ми живемо в таку культуру досягаторства, культуру соціальних мереж, там, де щастя – це фінальна, якась фінальна точка, а не шлях, по якому ми йдемо і в якому нам кайфово, в якому ми відчуваємо ось це щастя просто кожного дня, кожної хвилини, тому що ми обрали свій шлях, тому що ми знаходимося в правильному місці, з правильними людьми, в своєму правильному стані. І ми розуміємо, що ось це насправді <laughs> щастя, але нам начебто не дають е, цього розуміти, нам закривають ось цей е, наш шлях цього розуміння і не дають нам взагалі можливості його побачити. Ці соцмережі, культура досягаторства і загалом ось цей показ ідеального життя, те, що ми бачимо постійну картинку, що в когось дуже-дуже добре. А коли буде в мене добре, я взагалі не розумію. Боже, це стільки всього треба ще зробити, стільки всього подолати, щоб колись в мене було щось добре. Якийсь хороший чоловік, квартира, ще щось, ще щось. Але я бачу, як у інших людей, що коли в них є ось ця квартира, вони наче виглядають такими щасливими. Тоді виходить, що ну, якщо в мене це буде, то я теж буду щаслива. Ну і звісно, що ще це стрес, ми постійно в режимі вижити, і наш мозок загалом блокує ось ці моменти насолодження. Тобто насолодження від життя, від е, таких якихось класних речей, які з нами трапляються, від самого плину життя, від моментів, від станів, від всього, що з нами трапляється кожного дня. Тобто це блокується, і звісно, що нам дуже важко зараз загалом отримувати ось це справжнє задоволення. І загалом ми не живемо тут і зараз. Бо тут і зараз, наприклад, треба мити посуд, а не пити вино десь в Італії і сидіти, їсти ось так вайбову піцу. А, звісно, що нам цього хочеться, <laughs> а не просто фокусуватися на моменті, коли ми стоїмо на кухні і миємо, наприклад, посуд. Але загалом для чого відео знімалося, як же бути щасливим тут і зараз? Реальні способи, як же натренувати ось це щастя. Перше, це, звісно, що маленькі радості щодня. Дозволяти собі дуже гарну каву десь в центрі або біля свого дому, де ви хочете, можливо, в якійсь кав'ярні, в яку ви завжди хотіли зайти і ніколи не заходили, думали на потім. Купувати собі квіти без приводу, дозволяти собі, наприклад, ранкові прогулянки, які ви довго відкладали, але, наприклад, зараз вже весна, скоро літо, і дуже класна погода, дуже класні заходи сонця, можна гуляти ввечері, можна гуляти вранці, коли вам захочеться, просто Виходити, витискати себе на вулицю, бачити все, наблюдати за людьми, дивуватися тому, як все цвіте, як класно навколо, пушити себе в ось цій радості. Бо якщо ми не будемо пушити себе, нас ніхто не зробить щасливими, нас ніхто не, не вкине в ці радості. Друге, як би це не банально, ведення такого собі щоденника вдячності. Ви можете назвати його як ви хочете. Але там я вдячна за сьогоднішню сонячну погоду, я вдячна за свою матчу або каву, я вдячна, що мені сьогодні добре, я вдячна, що я сьогодні гарно виглядаю. А загалом можна писати вдячності абсолютно про все, якими би маленькими вони вам не здавалися, вони вже круті, і коли ви будете помічати ось цих три-п'ять вдячностей, три-п'ять класних моментів дня, будете розуміти, ого, <laughs> а зі мною сьогодні дуже цікаво відбувалося. А зі мною сьогодні ось це відбулося. Круто. Я не помічала цього цілий рік. А можливо, там за декілька днів ви помітите набагато більше, ніж помічали весь минулий місяць. Ну і третє – це зменшення контролю. Життя – це не про те, що коли я буду ідеальною. Воно про досвід, про рух, про все, що з нами відбувається кожного дня, про все неідеальне, все якесь ось таке випадково щось відбулося, щось хтось нам зателефонував, когось ми зустріли, з кимось пішли на каву. Ми просто привикли, що ми себе зараз вігнали в цей контроль, що якщо ми не будемо <laughs> контролювати, якщо ми не будемо йти по цьому списку, то нічого там ми не зафіксуємо за день. Але насправді дуже багато чого <laughs> знаходиться ще по іншу сторону нашого контролю. І ось там інколи може бути наше справжнє життя, тому його також не варто ігнорувати. І як би зараз важко це не було казати, життя – це не список справ в Notion. Життя – це коли ти сидиш з кавою на своєму підвіконні, або якщо у вас є відкритий балкон, це взагалі круто. Читаєш книжку, п'єш каву і розумієш, що зараз нічого не відбувається, що, можливо, ви навіть ні про що не думаєте, що ви просто споглядаєте за людиною, і це нормально, і це класно, і це також є життям. А тепер можете навіть закрити очі, ось так спокійно сісти і просто послухати мене. Уявіть, що ви вже щасливі. Без нової роботи, без якоїсь ідеальної форми, без нової квартири, без нового партнера. Що ви вже щасливі в тому, яка ви є зараз, чи який ви є зараз. І що ж тут зміниться? Можливо, не так вже й багато, але а, нарешті відчуєте, що ви вже живете.
Тут і зараз ми живемо, а не просто існуємо між після святковим станом та новим туду-лістом. Ви не мусите чекати і шукати ідеальний момент, щоб почати жити. Його просто не буде. Бо життя – це не якийсь там марафон, де потрібно постійно бігти, щось шукати. Це, можливо, просто недільна прогулянка, і більше важливо, з ким ти на неї йдеш, що там відбувається, яку каву ви п'єте, де ви проходите, що поряд з вами є. Тож постарайтеся дозволити собі жити. Не потім, а зараз. От вже зараз. Без цього всього ідеального, що ми там собі надумали. Просто зараз. В цьому прекрасному моменті, який є нашим життям. І можете навіть написати в коментарях, який момент, можливо, вчорашнього дня був для вас найтеплішим. І ви його навіть не помітили. А от зараз ви згадали, що ви робили вчора, або, можливо, сьогодні, зранку, або ще колись. І ви зараз згадали і подумали, блін, який класний момент, а я його навіть не помітила. І не забудьте підписатися, щоб не пропускати ще більше відео. Можете навіть поставити лайк, написати коментар, про який я вже казала. Мені буде дуже приємно. З вами була я, Владислава, я психологиня. Я також веду всі свої інші соцмережі. Це і Instagram, і Tiktok, тому ви можете на них також підписатись. Мені буде ще і ще більш приємно. І подумайте, можливо, саме зараз найкращий момент, що у нас є.